Добрий день, діти! Розпочинаємо урок математики. Сьогодні ми з вами ознайомимось з одиницею площі квадратний кілометр. Будемо обчислювати площу квадрата, а також складати та розв'язувати обернені задачі. Працюємо за підручником на сторінках 91-93. Запишіть дату сьогоднішнього уроку, натисніть відео на паузу. У каліграфічній хвилинці випишіть числа, які діляться на 7. Давайте перевіримо. І ви виписали такі числа, які діляться на 7. Давайте з вами дізнаємось у завданні 481, що найбільша одиниця довжини, яку ти знаєш, це кілометр. Квадрат, сторона якого дорівнює 1 кілометр, має площу 1 квадратний кілометр. У квадратних кілометрах вимірюють площі країн, областей, великих міст, водойм тощо. Прочитайте, скориставшись зразком, які площі займають указані об'єкти. Отже, площа України становить 603 628 квадратних кілометрів. Площа Франції становить 551 500 квадратних кілометрів. Площа Закарпатської області 12 800 квадратних кілометрів. Площа Києва 836 квадратних кілометрів, а площа Київського моря 922 квадратних кілометри. В завданні 483 знайдіть площу водосховища прямокутної форми, якщо його довжина дорівнює 4 кілометри, а ширина 2 кілометри. Отже, ми скористаємось з вами формулою знаходження площі фігури, де потрібно довжину помножити на ширину. Тоді ми 4 кілометри множимо на 2 кілометри, і площа буде водосховища 8 квадратних кілометрів. Тому що у нас довжина і ширина була в кілометрах, тому площа в квадратних кілометрах. Виконаємо завдання 484. Знайди площу прямокутника зі сторонами 7 см і 9 см. Щоб знайти площу, нам потрібно довжину помножити на ширину. Ми множимо 7 см на 9 см і отримуємо 63 у квадратних сантиметрах. Тепер знайдемо площу прямокутника зі сторонами 10 см і 30 см. Нам потрібно помножити 10 на 30, і це буде 300 квадратних сантиметрів. Отже, довжини були у сантиметрах.
Пригадайте, що таке квадрат? Це прямокутник з рівними сторонами. А щоб знайти площу квадрата, треба довжину його сторони помножити саму на себе. Тому формула знаходження площі квадрата S дорівнює А помножити на А. Якщо сторона квадрата дорівнює, наприклад, 3 метри, то його площа становить 3 метри помножити на 3 метри, і це буде 9 квадратних метрів. Потренуємось у завданні 485. Знайдіть площу квадрата зі стороною 5 метрів. Отже, ми пригадуємо, що формула знаходження площі квадрата нам потрібно 5 метрів помножити на саму себе сторону. На 5 метрів. Це буде 25 квадратних метрів. Тепер знайдіть площу квадрата зі стороною 9 дециметрів. Нам потрібно 9 дециметрів помножити на 9 дециметрів. Тобто множимо на те саме число, щоб знайти площу квадрата. Ми отримуємо 81 і площа в квадратних дециметрах. І площу квадрата зі стороною 10 кілометрів. Ми 10 кілометрів множимо на 10 кілометрів, це буде 100 квадратних кілометрів. Завдання 486. Накресліть в зошиті квадрат зі стороною 5 см. Натисніть відео на паузу, візьміть лінійки, олівці і накресліть в зошиті квадрат зі стороною 5 см. Тепер знайдіть його периметр. Ми пригадуємо, що периметр – це сума довжин всіх його сторін. А так як у квадрата всі сторони рівні, по 5 см 4 сторони, то це 5 помножити на 4 буде 20 см. Тепер знайдемо площу. А площа, щоб знайти площу квадрата, треба довжину його сторони помножити на саму себе. І ми множимо 5 сантиметрів на 5 сантиметрів, це буде 25 квадратних сантиметрів. Задача 487. Розв'яжіть задачу. Купили 5 пеналів за ціною 120 гривень. Яка вартість покупки? Отже, в цій задачі йдеться про величини ціна, кількість і вартість. 5 пеналів – це кількість, за ціною 120 гривень. Нам потрібно дізнатись, яка ж вартість покупки. Ми дізнаємось дією множення.
Нам 120 потрібно помножити на 5, це буде 600 гривень вартість покупки. Тепер складіть дві задачі, обернені до неї. Отже, ми пригадуємо, щоб скласти обернену задачу, потрібно відоме в оберненій задачі зробити невідомим. Наприклад, на 600 гривень придбали 5 пеналів, скільки коштує пенал? А щоб дізнатися ціну, нам потрібно вартість 600 поділити на 5, це буде 120 гривень коштує один пенал. Складаємо другу обернену задачу. На 600 гривень купили пенали за ціною 120 гривень. Скільки пеналів купили? Отже, те, що було у нас відомим, ми в оберненій задачі зробили невідомим. Тепер, щоб знайти кількість, ми теж знаходимо дією ділення. Ми вартість 600 гривень ділимо на 120, це буде 5 пеналів купили на 600 гривень. Аналогічне завдання виконаємо 488. Складіть задачу за таблицею. Наприклад, купили, задача розповідатися буде про маркери. Отже, купили 7 маркерів на 105 гривень. Скільки коштує один маркер? Це його ціна. Щоб дізнатися ціну, нам потрібно 105 поділити на 7. Це буде 15 гривень коштує один маркер. Тепер складіть до неї обернену задачу. Нагадую, щоб скласти обернену задачу, потрібно те, що було відомим, в оберненій задачі зробити невідомим. Наприклад, купили 7 маркерів по 15 гривень. Яка вартість покупки? Пригадайте, щоб знайти вартість, потрібно дізнатися дією множення. Ми 15 помножимо на 7 і буде 105 гривень вартість маркерів. А можна ще скласти іншу обернену задачу, в якій потрібно знайти, наприклад, кількість маркерів. Обчислимо вирази 489. У першому виразі який порядок виконання дій? Спочатку ми виконаємо ділення 623 поділити на 7. Запишіть це стовпчиком і обчисліть. Друга дія. Від числа 567 відніміть частку, яку ви отримали при діленні 623 на 7. І результат додайте до 13.
Перевірте, відповідь 491. У другому виразі три дії. Спочатку потрібно 62 помножити на 9. Якщо складно, запишіть стовпчиком обчисліть. Друга дія 928 поділіть на 2. І третя дія – віднімання. Від отриманого добутку відняти частку. Перевірте відповідь 94. Обчисліть третій вираз. Спочатку виконайте стовпчиком. Це буде 881. Наступний вираз 825 помножити на 1000 і поділити на 10. Тут можна усно. При множенні на 1000 ми приписуємо 3 нулі, а при діленні прибираємо 0. Отже, отримується 82 500. В передостанньому виразі при діленні ми прибираємо, якщо ділимо на 100 2 нулі, і знову ділимо на 100 і ще 2 нулі, то у відповіді буде 10. Останній вираз спочатку стовпчиком 125 помножте на 8. Тепер поділіть на 100 і поділіть на 10. У відповіді буде перевірте 1. У домашньому завданні 490 накреслити потрібно вам в зошиті квадрат зі стороною 3 см і знайти його периметр і площу. Подібне завдання ми виконували на уроці. А також закріпіть розв'язування задачі 491, скласти задачу за таблицею і також скласти до неї обернену. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре!